Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги черговий випуск «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Розпочнемо з невеличкого нагадування. Тим підприємствам, котрі оформили статус важливих для економіки в особливий період, а простіше статус критичності ще в лютому минулого року, варто подбати про те, щоб пролонгувати цей статус, а також перебронювати власних працівників. Державна служба з безпеки на транспорті надає статус критичності підприємствам нашої галузі уже рік, а саме таким річним є термін дії цього статусу. Коли цей термін спливає, його слід продовжувати. Найзручніше і найпростіше зробити це через той самий орган, котрий надавав критичність і попереднього разу. Укртрансбезпека надала цей статус майже семистам автотранспортним компаніям, і розгляд відповідних заявок постійно триває. Однак уже невдовзі працівники Де Ес Бе Те матимуть ще й додаткову роботу – перепідтверджуватимуть відповідні заявки від перевізників. А на це знадобиться певний час. В Міністерстві економіки радять подавати документи заздалегідь.
Потрібно врахувати, що все ж таки місяця це буде мало, а півтора-два це, я думаю, нормально. Якщо документи в порядку, то, в принципі, воно буде швидко. Дуже часто компанії нормальні, адекватні, але щось постійно не вистачає, то витягу, то підпису, то ще чогось там, то оренди, і воно там з двох місяців превращається, що ой, дай, завтра у нас закінчується критичність, давайте нам срочно. А подавали зарані. Все залежить від якості документів.
Також варто нагадати, що переброньовувати працівників, як і бронювати нових, слід уже після перепідтвердження статусу критичності. Тут якихось кардинальних змін також не планується. Принцип продовження бронювання подібний до того, який застосовується при першому бронюванні.
Треба буде зайти на окрему сторінку, тобто вона буде, яка буде називатися «Продовження бронювання». Відповідно, там ви, як завжди, будете бачити, які у вас зараз ліміти, ви будете подавати список або таблицю, як вам зручно, працівників, які наразі мають бронювання і яким ви хочете продовжити. Всі перевірки будуть аналогічні, як для звичайного бронювання, тобто відсутність порушення обліку, щоб було оновлено персональні дані. Додатково буде перевірятися наявність діючого бронювання, звісно, чи саме вашим підприємством це бронювання було надано.
А от у Міністерстві економіки окремо вказують на деякі особливості подальшого моніторингу дотримання підприємствами встановлених критеріїв. Передусім вони стосуватимуться заробітних плат працівників.
Зараз початок року ми перезатверджуємо критичність. Я думаю, що після першого кварталу ми вийдемо на вже Перевизначення там дев'яносто відсотків, і ми вийдемо на моніторинг, будемо моніторити, перевіряти виконання критеріїв. Тим більше у нас, я сподіваюся, що скоро вже запуститься зараз в тестовому режимі, працює перевірка зарплати заброньованих. І я думаю, що ми почнемо з того, що будемо перевіряти зарплати заброньованих, і якщо будуть якісь відхилення, будемо вже тоді виходити на моніторинг більш детальної критичності. Моніторинг дотримання критеріїв підприємств і організаціями. Якщо вони не будуть враховані, враховані їми не будуть нова мінімальна заробітна плата, то будуть підстави для перегляду їх критичності. Не скасування, ми запросимо документи, тому всім рекомендую виходити на нові показники.
Нагадуємо, що станом на сьогодні ці показники мають становити двадцять одну тисячу шістсот сімнадцять гривень. Ця вимога є обов'язковим критерієм на рівні із відсутністю податкових заборгованостей. Йдемо далі. Як і слід було очікувати, нові цифрові правила роботи із багаторазовими дозволами Є К М Т викликали чимало запитань, а подекуди навіть справжніх труднощів. Цими днями адвокатська компанія «Адвокати Дзивульської» провели роз'яснювальний семінар на цю тему. Деякі його аспекти ми подаємо в наступному сюжеті. Роботу нашої галузі без застосування дозволів Є К М Т сьогодні неможливо навіть уявити. Окремі види перевезень просто нереально здійснити, не маючи відповідних ліцензій. Адже з багатьма країнами і насамперед Польщею уже багато років не здійснюється обмін дозволами. При цьому перевезення до третіх країн та з них не підпадають під дію транспортного безвізу. Неможливо завести й ті чи інші вантажі для власних потреб.
Виконання перевезень для власних потреб потребують саме використання Є К М Т. Починаючи з січня місяця, це відбувається в цифровій платформі. Ми порядка трьох тижнів вже опрацьовуємо і є певна практика. Також ми хотіли б обговорити, можливо, колеги вже стикалися з питаннями контролю і якісь моменти по користуванню саме цифровою системою.
Мене бентежить те, що офіційних перекладів саме державою Україна, які би були оприлюднені та затверджені, наприклад, відповідними наказами Міністерства юстиції, вони не існують на території України. Тому важко тлумачити ці норми закону, важко їх застосовувати в практиці і важко розуміти, що взагалі відбувається в цьому транспорті з використанням дозволів багатосторонньої квоти Є К М Т.
При цьому нинішня цифровізація цієї системи актуалізувала чимало різноманітних норм, з котрими перевізникам доводиться рахуватися. Зокрема, слід максимально уважно стежити за термінами дії усіх необхідних для здійснення перевезень документів.
Слід звернути увагу, що вся відповідальність за внесення відомостей лежить на перевізнику як адміністратору. Ніхто цієї бази, яку ви наповнюєте, не аналізує і не перевіряє на її правильність заповнення або повноту. Коли ви не підгрузите, не підвантажите до системи, не оновите відомості щодо е, наявного нового сертифікату з новою датою, то такий дозвіл Є К М Т буде вважатись як використаний проти правил і проти закону. І тому будь-який інспектор або будь-яка інспекція будь-якої країни визначить таке перевезення як перевезення без відповідного дозволу. На території Польщі е, таке перевезення буде каратися дванадцять тисяч злотих, це максимальна міра покарання при е, здійсненні перевезення без дозволу.
Фахівці адвокатського бюро адвоката Дзивульської мають намір видати спеціальний посібник, де максимально описати правила перевезень, як і ліцензіями Є К М Т, так і нюанси внутрішніх норм тих країн, куди вітчизняні перевізники подорожують найчастіше.
При цьому зверніть увагу, шановні учасники сьогоднішнього вебінару і користувачі цифрової е, або там, електронного журналу е, отримання дозволів, про те, що наявність дозволу Є К М Т і виконання так, е, такого перевезення під таким дозволом не звільняє вас від обов'язку мати інші дозволи на таке перевезення, тобто понаднормативне, понадгабаритне і так далі, і так далі, і так далі. Це інше абсолютно значення, або там перевезення небезпечних вантажів теж має бути забезпечений, тобто там вже інше нормування, інші норми закону застосовуємо.
Під час роботи з новою цифровою системою Є К М Т у багатьох перевізників нерідко виникають запитання стосовно неможливості виправляти помилки, допущені у процесі заповнення численних граф та розділів.
Коли ми вже вносимо кроки, то редагувати кроки система не дає, тобто відразу необхідно все чітко вказувати. Ну, це з практичної точки зору.
Ви маєте е, зголосити це під інцидент, що немає можливості видалення там функції. Якщо вам дадуть можли-, відповідь, що так, дійсно, технічно це неможливо, і такий документ залишається в історії завантажень, то ви тоді особливою приміткою можете відобразити, що не дійсний документ, і в обов'язковому порядку завантажити дійсний документ, той, який буде стосуватися перевезення.
У процесі перевезення можуть трапитися й інші непередбачувані нюанси. Враховуючи українські воєнні реалії, найчастіше доводиться стикатися з можливістю зміни місця розвантаження вантажівки.
Місце розвантаження у нас в дозволі відображено як місто Одеса.
В наступному вантажоотримувач каже, е, ну ні, не їдемо в Одесу, а давай ми змінюємо свій маршрут і їдемо до Львова. Ех. Показник одометра при завершенні ми встав-, ми ставимо по факту. Так? Е, відповідно, відомості про місце розвантаження ми можемо змінити тільки протягом двадцяти п'яти годин. Тобто, якщо ці відомості відбулися і перевізник, е, свідомий того, що у нього відбулися зміни в місці розвантаження з Одеси на Львів, бо це буде різний показник, так? То він має двадцять п'ять годин з моменту реєстрації цього завантаження для того, щоб змінити місто Одеса на місто Львів. І по прибуттю зазначити фактичний показник одометра.
І ще один дуже важливий момент. Правила чітко вказують, першу поїздку з використанням дозволу Є К М Т потрібно розпочинати з країни своєї реєстрації, тобто з України.
Ми маємо право, е, виконати один проїзд з території реєстрації на територію країни-члена іноземної держави. В наступному ми маємо право виконати три перевезення у виді крос-трейда, тобто перевезення між країнами-учасницями без повернення в країну реєстрації. І за цим обов'язково має слідувати повернення до країни реєстрації на пусто або завантаженим авто.
Буде припинення дії дозволу Є К М Т уповноваженим органом в цифровій системі в випадку, зокрема, коли кількість виконаних перевезень по дозволу Є К М Т протягом трьох місяців кожного кварталу становитиме менше трьох завершених рейсів з вантажем. Звертаємо перевізників на це особливу увагу, щоб вони все ж таки використовували, ефективно використовували книжки Є К М Т.
А колектив нашого тележурналу сподівається, що сьогоднішній випуск посприяв кращому розумінню нових правил використання цих багаторазових дозволів. Власне, про це ви, як завжди, можете написати у коментарях. А в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, шановні панове перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!